Всім привіт, всім привіт! Мене звати Tinemiykotic. Я рада вас бачити на моєму новенькому стрімі, який зараз прямо йде, от прямо зараз, друзі. Та, бачите, як я зараз? Я в селі номер тринадцять. І що я, от, наприклад, зараз роблю, я хочу сказати о тому, що в мене завтра починається школа. Та, друзі. Думаю, відео не буде так довго, довго часу так виходити, бо я не маю взагалі часу, наприклад, на такі стріми, наприклад, на відео, бо в мене починається навчання. І, наприклад, я думаю, я не знаю, коли я зроблю третю серію, ну, до другого сезону Маньяка в поселенні, але я його вам говорю, то що воно вийде десь, не, не ну, вийде, наприклад, десь, е, я не знаю, наприклад, я от скажу, коли буде, ну, коротше, я напишу спільноту, коли ви, коли, типа, вийде друга, третя серія, просто ви третю ще серію і не бачили, бо третя серія ще не знаєте, коли вийде. Але я вам пообіцяю, що якогось там числа вийде і, і та серія. Взагалі, от. Я от сьогодні стрім зроблю коротеньким, якщо що, друзі. Я тут буду показувати вам обзорчик на моє оце от село. Поговорю про навчання, все таки далі. Добре, друзі? Ви, я сьогодні буду говорити про навчання, бо мені треба вже нове щось навчання, коротше, щось робити, а то я вже взагалі мені ще треба уроки робити, бо капець, друзі. А мені ще, друзі, приходити зі школи, аж ми тепер, а я тепер може до третьої години хоч в школі бути. Отаке, отаке. До третьої години можу в школі, а ще треба домашнє робити. То, друзі, я взагалі не знаю, коли це взагалі вийде якісь там взагалі відео. Ну, добре, друзі. Я думаю, я буду, поки по, зараз я по, про, про це тему поговорив. І тепер будемо переходити до іншої теми, це до теми, до якої я буду говорити вам. Тої теми це обзор на моє село. Взагалі, от зараз продовжаємо дивитися на наше село. В общем, хто зараз щось там робить, хто буде зайнятий, можете піти зі стріма, а то е, ну, людей так сидять, коротше, подивитись потім. Давайте вам я спочатку покажу саме наше село.
Бачите, друзі, от давайте почнемо з мого будинка. Що в моєму будинку є? В моєму будинку такого немає нічого, все такого далі. Бачите, тут от просто таке, от наприклад, скриню, тут е, є тут е, ну, дві пічки, тут е, моє ліжко і верстачок. Отаке от, коротше, все тут є. Ну і скринь, коротше, вам вже показував взагалі. От. І все. В общем, друзі, тут ще от кузня є, тут живуть селяни, тут навіть, в принципі, і нічого немає. Ну, бо тут, звісно, ніхто взагалі не живе. Давайте я вам покажу тепер то огороди, наприклад, тут я не знаю, хто фермер, но не я. Взагалі, отут, друзі, отаке от, якщо чесно, друзі, отут от поки. Тут церква така, тут приходять молитися, щось таке далі. А хтось хоче і звідси і стрибне. Коротше, тут колодязь, таке от далі. Тут а, будинок меру, кстати, отут будинок меру, тут отаке в нього, якщо, в принципі, ліжечко, нормально таке в нього ліжко тут, якщо чесно, друзі. В общем, отак от, коротше. Дивіться, туди ще, отут два огородика. І, в общем, оті от два будинка. Як, як з цього нам ще треба робити склад. А тут живе просто селянин. В общем, таке от наше от тут село. Оті от будинки. Це чотири будинки, ну, типу, це саме бідний наш райончик. Тут от два будинки таких самих і тут от два самих таких будинка. В общем, це бідний райончик, якщо що. Так, друзі. Тут є всі селянини, якщо що. Але я подивіться тут, яке воно саме шикарне, подивіться, друзі. От такий от такий, коротше, обзорчик я зробив нашого поселення. Ось три людини сидять, нічого себе. Пишіть мені в коментарях, а то я буду замічати. В общем, дивіться. Я от зараз, наприклад, сюди от зайду. Тут моє, наприклад, моє е, ліжко. Ну, коротше, це мій будинок, в общем. От таке наше село. Кстати, я вам ще хотів показати, оце от теж огородик є, оце таке от далі. В общем, таке наше село. Кстати, тут шахта є, і далі там таке все от таке далі. Коротше, це справжнє село номер тринадцять. Я в ньому буду жити, знімати ролики, коротше. Ну, тут все таке от добре, якщо чесно, друзі. Ну, тут класно, якщо чесно, жити, друзі. В общем, друзі, оце наше все от село. Думаю, вам коротенький стрім понадобився, чи що, я там не знаю. Думаю, стрім вам потрібен був. Ну, вибачте, що він такий був коротенький, але я можу ще Якщо чесно, такий от наш стрімчик був. Да уж. Ну нічого, друзі, давайте я піду до себе в будинку, і ми будемо завершити на цьому стрімчик. Я, в общем, тут от побігаю, якщо ви не проти. Я тут от побігаю до свого коло свого села, отак от. Побігаю, в общем, я побігаю отак от, коротше, по тій лінії. Чим буде зайнятися? От давайте отак от я, коротше, буду летіти, вам розказувати якісь історії. В общем, по темі то, що, що, що мене буде відлікати, ну, типа, відео. Відео я не буду знімати десь, може, дня три, чотири. Хто його взагалі знає, скільки я відео не буду знімати. А то в мене таке, що я можу деякийсь день то зняти і в два відео раз в день. Отаке от, коротше, у мене. Ну, в общем, друзі, відео я не знаю, коли ще вийде, але обіцяю, може ще і завтра вийде. <clears throat> Якщо сьогодні ще знімлю якесь відео. Коротше, і в того, щоб я взагалі, я взагалі не робив ніякі взагалі відео. Я взагалі відео не буду робити, бо в мене зараз школа буде. І, в общем, <clears throat> що я хотів вам сказати, дайте догадаюся, якщо що, а поки ми полетимо так, друзі. Головне не ак- бути акуратно полетіти. В общем, друзі, все. Воно буде, коротше, добре. Будемо знімати відео і все. Коротше, добре. Коротше, у нас було тисяча відео. Ми, ми вже набрали багато відео, то я можемо хоч вже мільйон набрати відео, але то саме тяжко, що набрати таку колекцію відео. Ну, добре, друзі. На цьому я буду завершувати стрім. Зараз нічка починається отак от мене. А я в школу йду. Морковочка, морковочка, морковочка. Ну, коротше, все. Нам не треба тої морковочки, в общем. Викидаємо її звідси. І все. Добре, друзі. Отаке от у нас закат, таке завтра школа. І питання, ну, ну за що? Коротше, друзі. Дивіться, на цьому я буду завершити відео. З вами я був Tinemiykotic. І всім па-па, друзі. Ви бачите, вже селянин спить. А я ще не сплю, а мені ще завтра до школи. Селянин, нащо ти мені тут прийшов і лежиш? Ну добре, друзі, на цьому я буду завершити відео. З вами я був Tinemiykotic, я сплю. В общем, я сплю. Я не знаю. Добре, друзі, на цьому я буду завершувати стрім. З вами я був Tinemiykotic. І всім па-па, друзі. Отаке от було. Школа пройшла незамітно, ну, канікули пройшла незамітно. Але вон там вже хтось вчиться, типу то щось там. Хтось же вчиться, щось там, хтось ще робить, вже хтось ще з другого січня пішов до школи. А в мене канікули до п'ятнадцятого січня. І, в общем, це останній день. Жаль, печаль. Ну, добре, друзі. Дякую за стрім. З вами я був Tinemiykotic. Ну, в принципі, всім па-па, друзі.
Дякую, хто був в ті канікули, дивився мої відео, якщо чесно, виходили, бачив мої озвучки, мої пародії на треки, в общем, таке було. А тепер я не знаю, коли я відео взагалі виложу, може, і завтра, може, і післязавтра. Коротше, не важно. Головне, щоб, е, ну, коротше, я буду завжди, я, я буду знімати відео, я нікуди не пропаду, мені нічого, нічого взагалі не буде. Знімлю, наприклад, там уроки зроблю, чи при- чи- І, в общем, я в день якийсь, наприклад, завтра, може, я. В общем, думаю, вівторок, я точно відео вівторок вийде. Наприклад, друзі, я от зайду, от зайду, ну, після школи завтра можу прийти, робити уроки, в общем, і саме зняти для вас відео і прев'юшку на відео. Ну добре, друзі, на цьому я буду завершити відео. З вами я був Той. Коротше, стрім. Добре, друзі, на цьому я буду завершити стрім. З вами я був Tinemiykotic. І всім па-па, друзі. Дякую за.